Родинам, котрим вдалося заощадити, отримуючи субсидії, уже з першого липня почнуть виплачувати компенсації. За кожні зекономлені на опаленні сто кубів газу та сто п'ятдесят кіловат електроенергії. До початку липня газо- та електропостачальники повинні передати дані про невикористані суми державної допомоги до управлінь соціального захисту. Туди ж мають прийти і заощадливі субсидіанти. В період з першого липня до першого вересня людям потрібно написати заяву, на підставі якої і виплачуватиметься грошова винагорода за ощадливе ставлення до енергоресурсів. У заяві треба вказати назву банку та номер уже відкритого рахунка, на який надходитимуть гроші. Усе це передбачено урядовим проектом монетизації субсидій. І ще до теми енергозаощадження. За три роки у комунальних школах і дитячих садках вдалося зекономити на енергоносіях шістсот сорок два мільйони гривень. Про це повідомив заступник директора ка пе «Група впровадження проекту з енергозбереження в адміністративних і громадських будівлях Києва» Андрій Лісовик. Зокрема, до останнього опалювального сезону комплексні заходи із заощадження енергоносіїв провели у п'яти школах та дитсадках.